Легка та непомітна, але при цьому дуже стильна модель оправи для чоловіків, хоча і для жінок, на мою думку, вона також буде пасувати. Ідеальний варіант для постійного носіння на рецепт зі знаком мінус або для корекції астигматизму. Має металеві завушники у темному кольорі металу, але з внутрішньої сторони завушник має акцентовану дужку. Ось такий вигляд. І також, звичайно, має напівпрозору накладку для зручності і комфорту за вушками. Завушники на флексах, тому посадка в них неймовірно комфортна, вони підійдуть для власників середнього обличчя і трошки ширшого. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у Телеграм або ж Інстаграм. Регульовані носоопори, завдяки яким ширина саме під ваше перенісся також регулюється і можна підлаштувати посадку або вище, або нижче за вашої потреби. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю шикарну модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.